Тепле Різдво у Надвірній. Тут вперше відбудеться культурно-мистецький проект. У його рамках головну ялинку міста прикрасять у гуцульському стилі та облаштують стилізоване ярмаркове містечко. Залучали до проекту усіх охочих.
Ялинка в гуцульському стилі, солом'яний вертеп та різноманітні мистецькі акції – усе це чекає на надвірнянців та гостей міста найближчий місяць. У райцентрі вперше проведуть «Тепле Різдво», яке стартує вже за кілька днів з відкриття новорічної ялинки.
Це буде нова ялинка новорічна із новими прикрасами тематичними в стилі нашого ярмарку, нова огорожа, різдвяна, унікальна різдвяна шопка із різдвяними персонажами, виконаними із соломи. Тобто єдина в світі, точно можу сказати. Ну і крім того, буде багато такої унікальної продукції, яка виготовляється тільки в нас, гастрономії якоїсь такої цікавої, багато різноманітних заходів таких і гастрономічних, і мистецьких, і конкурсів.
Ідея втілити такий проект виникла 4 роки тому. Ініціатори кажуть, у місті проводили спортивний фестиваль і залишилися ярмаркові будиночки. А торік над теплим Різдвом задумались серйозно і власноруч виготовили солом'яний вертеп.
Першим кроком було створення минулого року такого унікального вертепу з сіна, який ми успішно реалізували і встановили минулого року біля нашого собору Надвірній. А цього року хочемо його перенести до ялинки центральної і вже в комплексі з новими іграшками, які ми, власне, зараз готуємо, з оновленим парканцем, який планується зробити теж в їхньому стилі. Хочемо зробити такий комплекс різдвяно-ярмаркового містечка.
Організаторам свята, щоб одягти головну ялинку Надвірної, знадобилося майже сотня новорічно-різдвяних іграшок. Їх власноруч виготовляли вихованці та наставники художньої школи. Долучились волонтери та всі охочі.
Концепція ялинки полягала в тому, щоб ми зробили гарну гуцульську нашу українську ялинку, донести глядачу і дітям, що китайський ширпотреб може витіснити наше рідне, зроблене своїми руками. Дітям надзвичайно це сподобалось. Вибирали форму стилізовану, декоративну, щоб вона була їм зрозуміла. Відповідні кольори підбирали, щоб вони були притаманні і гуцульському килиму, і гармонували з яворівською іграшкою. Також підкріпляли той момент, концепція там буде стояти вертеп сіна. Ми з дітьми вже робили не один майстер-клас вироби з сіна.
Організатори проекту кажуть, таким новорічно-різдвяним дійством намагались урізноманітнити святкову програму надвірнянців та продемонструвати туристичні принади міста.